Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування червоного борщу. Червоний борщ вміють готувати всі, а мамин борщ найсмачніший, стверджує син. Чому наш борщ має назву мамин борщ? І так про все по порядку. Варимо мамин борщ. Шматок бочка грудинку відварили дві-три хвилини, помили і кладемо в каструлю, де вже помістили почищену й довільно нарізану картоплю. Нехай картопля й бочок поваряться п'ятнадцять-двадцять хвилин. А нам пора познайомитися. Мене звати Валентина. Ми раді вітати вас на нашому каналі "У нас найсмачніше". Чому ми? У нас, а не я, у мене? Бо до кулінарного каналу "У нас найсмачніше" причетні чоловік, син, дочка і внучка Веронічка, яка з радістю вигукує: "Ура, ура! Червоненький борщик, аюшечка, аюшечка, ах, смачна!" Наші діти залюбки готують борщ із столових буряків. Дочка: я намагаюся зварити український червоний борщ так, як його варить мати, і продукти беру ті ж. До речі, сьогоднішній борщ виходить смачний також із реберцями. Але мамин борщ найсмачніший, найкращий, продовжує дочка. Чому? Бо мати, якби могла, то й небо прихилила б для своїх дітей.
Ми борщ готуємо з любов'ю, як кажуть, вкладаємо в нього ласку й тепло, програмуємо на позитив рідних. Та й не тільки рідних, а й глядачів-підписників. Готуємо піджарку для борщу. Помішуємо її і всіх програмуємо на позитив. У нас найсмачніше приготування борщу, а значить і піджарки, бо готуємо її за принципом із городу на стіл. Як готуємо піджарку? Спочатку одну-дві хвилини на олії підсмажили дрібно нарізану кубиками цибулю. Додали до неї натерту на терці з малими отворами морквицю-сестрицю і добавили бурячків, своячків, нарізані соломкою чи натерті на терці з великими отворами. Влили півчерпаку бульйону з каструлі, де вариться картопля з бочком. Періодично помішуючи, смажимо овочі, тушкуємо їх приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом у нас найсмачніше відварився бочок і майже вже готова картопелька. Добавляємо до них піджарку. Ах, уже смачно пахне борщ. А колір, а який колір? Як зберегти гарний колір борщу? Солимо борщ, вкидаємо два-три листу лаврового, добавляємо квашену чи мариновану капусту, грудочку масла та улюблені спеції. Ми ж добавили сухої універсальної приправи десять овочів. Ви можете добавити спеції за своїм смаком. Капуста борщу надасть не тільки кислинки, а й збереже червоний колір. Гарний колір. Як приготувати смачну квашену капусту чи найсмачнішу мариновану капусту? Є відео на нашому каналі. Посилання на них в описі.
До готовності варимо борщ ще п'ятнадцять-двадцять хвилин на середньому вогні. Кипить мамин борщик. Назву борщу «Мамин борщ» надали наші діти, син і дочка. Підсмачимо його свіжим чи сухим, чи замороженим кропом. Виключаємо вогонь і надаємо маминому борщу настоятися ще десять-п'ятнадцять хвилин. Неймовірно смачний, український, червоний, красивий мамин борщ у нас найсмачніше приготовлений. Ми готуємо страви легко й просто, а головне смачно, бо для їх приготування овочі, фрукти, ягоди тощо вирощуємо самі, збираємо щедрі врожаї, милуємося рідними краєвидами, поліськими краєвидами, українськими краєвидами. Здається, кращого немає нічого в Бога. Та наша славна країна, писав Тарас Григорович Шевченко. Ось цитата наших підписників. Переходьте на російськомовний канал, бо україномовний контент на Ютубі не набере багато підписників. Але ми любимо Україну і нашу мову солов'їну. І віримо, що все буде добре. Скоро на нашому українському каналі у нас найсмачніше буде багато підписників. Просьба, друзі, допоможіть. Будь ласка, давайте познайомимося. Напишіть в коментарях, чому ви дивитеся наші ролики, що в них вам подобається чи не подобається. Просьба, якщо вам подобається те чи інше наше відео, то поширте його друзям у своїх соціальних мережах, щоб у вас і в нас все було гаразд.
Відреагуйте на це відео позитивно чи негативно. Це надасть можливість нашому каналу кращому просуванню. Ми знаємо, що багато людей дивиться наші ролики. Просьба, не забудьте підписатися на наш канал. У нас найсмачніше, щоб ви і ми щасливо жили. Бо ми, наші глядачі-підписники, програмуємо на позитив і віримо, що все буде добре. Далі буде.